Істинно кажу вам, чого би не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Досить гарне Євангеліє ми чуємо з вами оці слова Христові, які так промовисто і запевняючи промовляє до нас Христос. Слухаючи цей уривок, він відноситься до цієї прощальної промови, до тих останніх настанов нашого Спасителя, коли він знає, що його земне життя вже завершується і підходить до кінця. Цю розмову, ці прощальні слова чи настанову Ісус Христос дає в такій, в такому вузькому колі, стислому колі до своїх учнів. І тут вони кажуть, що вони, здавалось би, все розуміють, що говорить до нас Христос. Але, на превеликий жаль, що аж до кінця вони зрозуміють тільки після смерті, а ще більше після Воскресіння нашого Спасителя. То, про що говорить і як їх настановляє їхній учитель. Так, дорогі браття і сестри, всяке бувало в житті Ісуса і Його апостолів, де їх сприймали і проганяли, де їх слухали і їм не довіряли, де люди наверталися, отримали зцілення і не хотіли вертатися більше до свого дому чи до попереднього життя. Але Ісус Христос їм каже, що Він є тим посередником, який буде вислуховувати, приймати прохання, потреби людського роду і буде благати свого Отця. І каже нам Ісус Христос, що не я буду благати, але мій Отець і так любить вас, тому що ви прийняли мене, ви мене слухали. Слова мої залишаються у вашому житті, в вашому серці. Ви поступаєте так, як я вас учив, як я вас провадив. І Отець любить вас, тому що ви мене прийняли і мене полюбили.
Ісус Христос каже, що має залишитися коло Небесного Отця, і тут частково Він говорить про Духа Святого, якого зішле Отець і який буде вами опікуватися. Нам є важко, дорогі браття і сестри, зрозуміти, як саме відбувалося в тому часі, як сприймали учні це до кінця, як вони горіли цим бажанням запізнатися Святим Духом. Адже те, що Христос їм казав, вони сприймали тільки на віру, тільки на слово, тільки на довір'я. Ми, перебуваючи також із вами у цій декаді місійності, у цих десятьох днях від Вознесіння до зіслання Святого Духа, ми також роздумуємо, а як саме я зустріну Святого Духа. Ми вже з вами готувалися до Різдва Христового, ми з вами вже готувалися до Воскресіння Христового, але тепер в особливий спосіб, як на мене цей Дух Святий зійде, що Він для мене зробить, що Він мені принесе. Коли ми заглянемо у Старий Завіт, знайдемо царя Соломона. І Небесний Отець питається, що хочеш, би я тобі дав? Красу, багатство, а можливо розум, мудрість. І Соломон каже: Господи, хочу мудрості. Так само і ми, коли кажемо про ті ласки, про ту благодать Святого Духа, знання, розум, мудрість, кріпость, побожність, острах Господній, це також є один із тих дарів Святого Духа. Тому, готуючись до прийняття, до сходження, до зіслання Святого Духа Небесним Отцем, просімо тої мудрості. Будемо мати мудрість, будемо багатими на пораду, на свій життєвий досвід. Будемо мати мудрість, будемо красивими, якими б ми не були, бо всі будуть звертатися до нас про пораду. Будуть просити, як саме ми повинні поступити, чи що нам ще потрібно зробити, щоб осягнути якоїсь цілі. Ісус Христос сьогодні нам каже, що істинно, істинно кажу вам, що би не попросили в Отця моє ім'я, Він вам це дасть. Маємо в тому місяці червні це таке велике молитовне, скажімо так, прохальне дійство молебні до Христа Людинолюбця.
Не тільки в церкві, але в своїх приватних молитвах ми можемо знову і знову просити про ту ласку миру, про який каже Христос в нашому серці, в нашому тілі, в нашому житті. Просити про ту ласку витривалості, бо ми чуємо закінчення сьогоднішнього Євангелія: хто витримає до кінця, той спасеться. І просити ту ласку великого дару, дару любові, який має Отець до кожного з нас, до всього людського роду, через Його Сина, і очікує від нас також взаємності. Ще Ісус Христос нам вказує на свою матір, де перше чудо, яке зробив Ісус у своєму житті, це попрохання Його матері в Кані Галилейській, коли вина забракла. Маємо тих багато отих осіб, які єднають нас із Небесним Отцем. Тому каже Христос до своїх апостолів: чувайте і моліться. Перебуваймо завжди в молитві, подібно як Богородиця разом з апостолами перебувала постійно в Сіонській горниці і очікували цього приходу і сходження Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!